Існує думка, що держслужбовці працюють лише у кабінетах зранку до вечора, не виходячи з роботи.
Екстериторіальності, це питання, що з того року почала працювати, це дуже багато і довго, але би я хотів би все ж з уніфікованим номером не треба до головного територіального управління юстиції державного майна, питання по населення і багато інших правовідносин в Україні.
Представники Головного територіального управління юстиції у Херсонській області спростовують це. Крім роботи в управлінні та співпраці з громадянами обласного центру, працівники установи обов'язково приділяють увагу й жителям Херсонщини. Днями весь керівний склад управління відвідав Голопристанський район, де провели чималу кількість заходів.
Ми це можемо порадити.
Головне управління і керівництво приділяє увагу роботи в районах. По-перше, це роз'яснення тих реформ, які сьогодні впроваджуються і які вже реалізовані, а також показники за перший квартал 2015 року по роботі районного управління юстиції і по контролю з боку головного територіального управління юстиції.
Контроль і посмотреть там дійсно, як поради
Безоплатна правова допомога – один з пріоритетних напрямків роботи юстиції. Тому перший захід був направлений на роботу з жителями району. Громадяни звертались не тільки з питаннями, вирішення яких входить до компетенції органу, а й радились з приводу власних проблем та отримували консультації щодо подальших дій.
і перенести цей ґрунт без проєктно-технічної документації.
Валерій Тихончан з Великої Кардашинки вже не знає, до якого державного органу звертатись. Його земельна ділянка межує з очеретом, через який чоловік заїжджає на свій город. Але нещодавно на місці очерету з'явилась ділянка з кадастровим номером, придатна для забудови. Тепер дістатись до своєї ділянки він не може.
Я на свой огород могу только заехать с торца огорода, где мы понасыпали через камыши, дамбы сделали, чтобы можно было заехать на огород. На этой дороге выделяется участок, который трем соседям, получается, мы не сможем уже заехать на территорию огорода. Обращался я в основном к председателю сельсовета, который на всех заявлениях пишет резолюцию разобраться, а дела как были на месте, так и остаются.
Сільський голова Великої Кардашинки запевняє, що цю проблему повинні вирішувати депутати сільської ради. Все, що є в його силах, він зробив.
Питання Тихонча розглядалося на постійно діючій земельній комісії і приймали по цьому питання депутати сільської ради.
Представники управління юстиції вислухали проблему, взявши її на замітку, пообіцяли допомогти у вирішенні, залучивши інші державні органи. Всі, хто записався на прийом, отримали відповіді на свої запитання. Але ті, хто не змогли приїхати на виїзну юридичну консультацію, можуть отримати її в онлайн-режимі.
При нашому електронному сайті є така скринька довіри, можна так сказати, де можна звертатися анонімно. І дійсно вона працює, дуже багато людей звертаються з зауваженнями, з проханнями, з пропозиціями. І ми реагуємо, і є дієві вже результати.
Поспілкувавшись з громадянами, керівництво відомства провело семінар для працівників Голопристанського районного управління юстиції. Роз'яснили ключові реформи Мін'юсту та деякі зміни у законодавстві, що стосуються корупції.
Зараз діючий антикорупційний закон, можна сказати, об'єднує в собі норми антикорупційного законодавства та об'єднує в собі норми Колишнього закону про правила етичної поведінки. Заходи, які вживалися до цього для запобігання корупції, вони такими ж і залишились. Дещо змінилися норми щодо можливості отримання подарунків державними службовцями.
Школа молодого нотаріуса – ще один захід, у якому взяли участь управлінці. Нотаріусам, що тільки-но розпочали свою роботу, та сільським головам району розповідали порядок вчинення нотаріальних дій стосовно майна. Особливу увагу приділили питанню роботи з людьми, що приїхали з окупованої території.
Зараз ця тема доволі актуальна і виникають багато питань, особливо у нас в Херсонській області, яка є прикордонною до теперішнього часу. І багато громадян з Республіки Крим, громадян України, які мають бажання чи мають таку потребу вчинити окремі нотаріальні дії, переїжджають на територію материкової України.
Така виїзна робота дуже ефективна, запевняє керівництво юстиції області. За один день можна охопити великий спектр роботи та задовольнити потреби населення. Поїздки будуть практикуватися і надалі. Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».